Мені не сумно, не тримаю я образу. Так, розумію, що я знов солдат. Можливо, снайпер вб'є мене одразу або накриє в чистім полі град. Чи я прийду, чи принесуть додому, чи я побачу рідний степ і край. Я б не бажав почути це уже нікому. Будь ласка, тату, тільки не вмирай. Бо є найбільший біль в моєму світі у тім, що цвіт літає і в очі б'є. Хотів би вишиванку я надіти, і хай на мені вже вона гниє, щоб ворогам її не віддавати. І навіть другу, хоч колись його так звав. Я б не хотів, щоб на моєму святі зі мною ще не вмерла, він співав. Бо це для мене зовсім не важливо, як я прийду і що я скажу вам. Я лиш хотів би, щоб були усі, за кого, можливо, я життя своє віддам. Щоб ви були не патріоти поодинці, щоб ви були укупі, як одне, і не встидали, що ви українці, і не чекали, що біда мине. Щоб ви нарешті знову об'єднались, щоб були сильні, наче моноліт, і щоб ви більше вже ніколи не згинались під москаля по триста довгих літ.